Заради доброї справи і відпочинок можна відкласти. Гравці волейбольного клубу «Барком», які наразі перебувають у відпустці разом з помічником головного тренера Владиславом Лазарчуком, відвідали один з дитячих будинків Львова. Звісно ж, до малечі в гості спортсмени завітали не з порожніми руками. Діти гостинцям зраділи та все ж найбільше тішилися подарованим іграшкам. А ось у баркомівців такого тренування ще не було. Довелося навіть з головою сховатися за килимок, аби вберегтися від зливи м'ячів. І лише Владислав Лазарчук, як і годиться тренерові, усе тримав під контролем. В такій компанії волейболісти дозволили і собі ненадовго повернутися в дитинство. Дмитро Скляренко спробував розкрутити гімнастичне коло, а Микола Ігнатені навчав маленького Дмитрика їздити на велосипеді.
До нас прийшли волейболісти.
Діти такі довольні, що нас побачили, ми з ними самі стаємо задоволеними. Ну, приємно робити добро. Ми вроді нічого такого складного не зробили, прийшли просто до дітей, але діти аж світяться від щастя.
Такі заходи завжди приємно робити. Самі були дітьми, знаємо, наскільки приємно, коли є увага старших людей.